Сьогодні в нас на огляді каліфорнійський стартап, який вже дехто називає вбивцею Midjourney. Назва, як я зрозуміла, читається на французький манер Reve, хоча ви також можете зустріти іншу, другу офіційну назву, яка е, звучить як Half Moon, тобто половина місяця. Розробники Reve е, кажуть, що ця нейромережа класно працює з естетикою, з реалізмом, класно прислухається промптів і також е, класно працює з текстовими елементами, які потрібно згенерувати у зображенні. Ще вчора Reve давали сто кредитів для генерації ста зображень. Сьогодні це вже двадцять кредитів в перерахунку на одну людину. Кожного дня кредити ці оновлюються, але через те, що зараз попит і увага до Reve максимальна, тому, відповідно, і кількість кредитів в нас щодня зменшується. Також в нас щодня додаються якісь нові функції. Наприклад, ще вчора не було можливості обрати кількість генерацій одночасних, це за замовчуванням було чотири. Сьогодні вже така можливість з'явилась, і ми можемо обрати генерацію одного або до восьми зображень. Я обираю спочатку чотири зображення, формат дев'ять на шістнадцять. Далі в нас тут є покращувач промпту, це такий варіант розширити ваш промпт, якщо він лаконічний, і також в нас тут є опція фіксування сіду. До нього ми ще повернемося трошки пізніше. Спочатку давайте протестуємо на першому промпті. Я пишу, що в мене фото дівчини, і її обличчя розфарбовано в стилі Ван Гога «Зоряна ніч». Там верхня частина обличчя – це зірки, і нижня частина – це соняшники. І, як ми бачимо, перший плюс при роботі з цією нейронкою – це те, що в нас генеруються одразу всі варіанти різні. Ну там дійсно другий та третій дуже схожі між собою, але перший, другий та четвертий вони кардинально різні і всі виглядають цікаво. Якщо вам подобається якесь зображення, ви можете його відкрити, і тепер у полі для вводу промпту в нас тут є дві додаткові опції. Перша опція називається Edit Prompt, тобто це такий редактор промпту, він максимально схожий на редактор, який в нас є в Loom, хто працював, той бачив. І ми бачимо, що тут в нас є слова, які виділені жирним шрифтом, ми можемо навести курсор миші і одразу нам нейронка пропонує змінити. Наприклад, ми можемо соняшники змінити на там, троянди, наприклад. Я кілька пунктів змінюю, і ми бачимо, що в нас згенерувалось нове зображення. Воно дійсно, на перший погляд, здається, що максимально схоже на ту нашу першу дівчину, але все ж таки це вже інші дівчата з іншими елементами. Також, якщо ми відкриємо зображення, в цей раз я хочу відкрити зображення, яке мені сподобалось найбільше, це в нас е, дівчина, яка без волосся, але вона має якийсь свій такий шарм, тут дуже об'ємні текстуровані такі мазки, і мені дуже подобається цей момент. Тому м- я вирішила, що зробити. Наступну функцію протестувати, яку називають ем, текстовий фотошоп, редактор. Насправді, Це перебільшення. Ми можемо написати в промпті, що хочемо змінити або додати. Я пишу, що хочу додати каштанове волосся, і е, начебто за логікою в нас повинна згенеруватися та сама дівчина, але вже з волоссям. Насправді це працює не так. В нас генерується схожа дівчина, насправді вона з волоссям, але якщо ви подивитесь уважно, ви побачите, що тут зовсім інший стиль розпису, шия вже в нас тут не зафарбована. І мені здається, що ось після цієї другої редакції, другої генерації, в нас ця дівчина саме і втратила свій шарм. Чому в нас виходить і схоже водночас зображення, і не зовсім ідентичне, зовсім не ідентичне, якщо сказати вірно, тому що в нас, коли ми редагуємо промпт або пишемо, що хочемо додати, в нас фіксується seed. Що таке seed? Seed тут в нас зображений як паросток, і взагалі, коли ми генеруємо будь-яке зображення в будь-якій нейронці, воно не з'являється з повітря, це зображення. Спочатку це хаотичні крапки, такий шум, і потім з цього шуму вже в нас проявляються наші зображення. Ось цей початковий шум, початкові крапки, вони і називаються seed. Seed в перекладі – це насіння або зерно, і, відповідно, воно представлене числовими даними, це рандомні числа, і якщо ми їх зафіксуємо, тобто ми будемо кожну генерацію генерувати з ось цим певним набором цифр, то в нас всі генерації, ну, в ідеалі будуть схожі одна на одну, але насправді це так не працює. Якщо ви трошечки відредагуєте промпт, дійсно, у вас вийде схоже зображення. Якщо ви дуже сильно відредагуєте промпт, це вже буде нове зображення, незважаючи на те, що у вас тут фіксований seed. І ось в у Reve ми бачимо таку систему редагування зображень за допомогою текстових промптів, яка заснована саме на фіксації цього сіду. Як на мене, це вже <laughs> минуле століття. Якщо чесно, є дуже багато класних редакторів, які працюють зрозуміло, виділяєш зону і можеш там згенерувати або замінити на щось інше. Ось ця робота з сідом, вона нестабільна, непередбачувана, і я, якщо чесно, ставлю за неї мінус. Наступна функція, яка працює досить непогано, це Describe. І якщо у вас є зображення, яке ви хочете повторити з якимись певними ем, змінами, ви можете просто завантажити через плюсик потрібне зображення, і вам Reve згенерує щось схоже. А я зараз, наприклад, взяла зображення, яке я згенерувала в Midjourney, там в мене мультиплікаційний стиль.
Через плюсик завантажила. І що ми бачимо? Ми бачимо, що сюжет в нас зберігся, але ось цей мультиплікаційний стиль, він в нас е, зник, і м, вийшло таке зображення в реалістичному плані. Також ми бачимо, що тут в нас колірна гама також збережена, це червоний і чорний. Ну, в цілому можемо зарахувати за е, вдалу генерацію. Ще один плюс при роботі з Reve – це те, що тут досить така м'яка цензура на генерацію якихось авторських зображень або зображень із відомими особистостями. Зараз я веду мову про людей, які всесвітньо відомі. Це не українські там зірки-співаки, а саме відомі на весь світ. Наприклад, я пишу промпт, що хочу Дженніфер Лопес в образі русалки, яка в нас на узбережжі з бокалом мартіні. І також я ще прописую спеціально в промпті колір хвоста, пишу, що в неї рожевий хвіст та луска фіолетова. Чому я це роблю? Для того, щоб подивитися, чи дійсно Reve врахує ось всі ці мілкі такі нюанси. І як ми бачимо, чотири генерації з чотирьох вони вийшли просто бомбезні, якщо чесно. Дженніфер Лопес тут сто відсотків вона, бокал Мартіні є, хвіст є, і навіть ось цей колір хвоста, який я хотіла отримати, я його отримала. Єдиний мінус, який тут в мене чомусь спрацював, це те, що я фіксувала формат дев'ять на шістнадцять, а в мене згенерувався шістнадцять на дев'ять. Але це зараз не принципово, тому також я рахую за вдалу генерацію. До речі, я ще хотіла потестувати, як саме Reve в нас генерує текст. І вирішила зробити не коротенький там якийсь текст, а прямо таке повноцінне речення. Я пишу, що в мене вечірній Київ, кафе з неоновою вивіскою. Відчувайте себе як вдома, але не забувайте, що ви у гостях. Перекладаю на англійську. Чому? Тому що з кирилицею це взагалі проблема генерації тексту. І, як ми бачимо, я порівняла потім оригінал та те, що в нас згенерувалось, помилок я не бачу. В мене є лише сумнів стосовно однієї літери Т, але чи це брак, чи це просто так неонове світло відображається, тому я рахую, що тут взагалі у двох зображеннях з цим реченням немає жодної помилки. Мені дуже сподобалось насправді, і тому вам також рекомендую, якщо вам потрібно згенерувати якийсь текст. Наступний формат, який я також хочу протестити, це робота з, все ж таки з мультиплікаційними стилями. Чому? Тому що дехто полюбляє саме такі генерації, і ось давайте ми подивимось. Перший промпт – це в мене стиль Pixar, Лабрадор та Капібара. В цілому мені подобається, але, <laughs> якщо чесно, я ще не бачила жодної нейронки, які б згенерували стиль Pixar якось негарно.
Тому давайте спробуємо ще попрацювати з авторським зображенням. Я згадала, що був такий мультик Sailor Moon, і прошу згенерувати Reve цю дівчину Sailor Moon в класичній позі, у білих хмарах, і також поруч її кіт. І дійсно, це справді Sailor Moon. Наскільки я її пам'ятаю, вона виглядає на сто балів. І також рахую за вдалу генерацію. Тут один такий є нюанс і момент. Якщо ви працюєте з комерційними замовленнями або генеруєте якийсь контент, який там повинен транслюватися в рекламі чи ще десь, будь ласка, не треба брати такі зображення, які можуть бути захищені авторським правом, тому що ви можете і собі клопоту потім додати, і, відповідно, вашим замовникам. Тому краще згенерувати якогось свого персонажа. Останній мій тест. Я захотіла, знову ж таки, згенерувати якихось відомих людей, але в незвичному такому сюжеті. Тому мій вибір сьогодні впав на Гаррі Поттера, <laughs> який працює барбаром, він такий брутальний чоловік з татуюванням і голить бороду в нас Дамблдору. І з першої спроби насправді вийшли класні генерації, але е, мені не вистачає у Дамблдора бороди, хоча насправді згенерувався е, той актор, який і грав Дамблдора, але його впізнати досить важко, тому що не вистачає певних рис образу. Тому я редагую промпт, я додаю, що хочу сиву бороду довгу, хочу ковпак, і також я хочу ще шрам на лобі Гаррі. Другі генерації вийшли вже краще, мені все подобається, лише мені що не подобається, мені не подобається ось цей шрам у Гаррі, який виглядає насправді як татуювання. Що ми можемо зробити? Ми можемо піти в іншу нейронку, наприклад, це може бути навіть Креа, і просто там цю частину обличчя відредагувати. Але ми ж тестуємо зараз Reve, тому я ще раз змінюю промпт. Я все ж таки пишу, що це в нас шрам у вигляді блискавки. І ще я захотіла Гаррі додати сонцезахисні окуляри, окуляри круглі. І ось тут треті генерації, вони, ну, знову ж таки, п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що окуляри в нас є, але в нас, знову ж таки, шрам, не шрам, а татуювання. Все, двадцять кредитів в нас вийшли сьогодні, тому можемо зустрітися завтра і ще погенерувати. Мої особисті висновки стосовно роботи з Reve. Нейронка непогана, якщо вам подобається тестувати, якщо вам подобається мати асортимент нейромереж, в яких можна щось робити, ви, звісно, можете спробувати. Акцент тут на реалізм. Стосовно генерації мультиків, ось тут, насправді, я вважаю, що це не зовсім підходяща нейронка. Чому? Тому що тут немає можливості зафіксувати зовнішність героя ні в реалістичному стилі, ні в мультиплікаційному. І насправді фіксувати зовнішність через сіт, як я вже сказала, це минуле століття. Тому Мені цього дуже тут не вистачає. Не вистачає мені тут і референсів, які можна додати як character reference, як style reference, як product reference. Midjourney, Leonardo, Krea вже давно вони відірвалися вперед, і поки що я навіть не розглядаю е, такий момент, щоб купити платну підписку на Reve. Але початок досить м, потужний, і будемо дивитися за її розвитком надалі. Якщо вас зацікавила ця нейронка, якщо вам сподобалось, ставте лайк і обов'язково поділіться своїми генераціями в коментарях.